Слава Богу, що ми маємо чудовий день. Сьогодні у нас свято Хрещення Ісуса Христа. В народі говориться водохрещі. Хоча е, в Біблії так не говориться, в Біблії написано, що це є подія хрещення Ісуса Христа. І називати водохрещі це є неправильно, тому що в цей день Ісус Христос, Він прийняв хрещення. Сьогодні ми будемо читати про цю подію, яка була біля двох тисяч років назад. І читаємо Євангеліє від Луки, третій розділ з другого віршика. Євангеліє від Луки, третій розділ з другого віршика, читаємо такі слова. За первосвящеників Анни й Каяфи було Боже Слово в пустині Іванові, сину Захарія. І він перейшов усю землю Йорданську, проповідуючи хрещення покаяння для прощення гріхів, як написано в книзі пророцтва пророка Ісаїї. Голос того, хто кличе: у пустині готуйте дорогу для Господа, рівняйте стежки йому. Нехай кожна людина наповниться, долина наповниться, гора ж кожна та пригорок знизиться. Що нерівне, нехай випростується, а дороги вибоїсті стануть гладенькі, і кожна людина побачить Боже спасіння. А Іван говорив до людей, хто приходив хреститися в нього: Роде зміїний, хто навчив вас тікати від гніву майбутнього? Отож учиніть гідний плід покаяння, і не починайте казати в собі: маємо батька Авраама. Бо кажу вам, що Бог може піднести дітей Авраамові з цього каміння. Бо вже он до коріння дерев і сокира прикладено. Кожне ж дерево, що доброго плоду не родить, буде зрубане та до огню буде вкинене. А люди питали його й говорили, що ж нам робити? І сказав він у відповідь їм: у кого дві сорочці, нехай дасть немаючому, а хто має поживу, нехай робить так само. І приходили й митники, щоб хреститись від нього, і питали його: Учителю, що ми маємо робити? А він їм казав: не стягайте нічого на те, що вам звелено. Питали ж його і вояки, і говорили: а нам що робити? І він їм відповів: нікого не кривте, ані не оскаржуйте фальшиво, удовольняйтесь платнею своєю. Коли ж усі люди чекали і в серцях своїх думали всі про Івана, чи то він не Христос, Іван відповів їм усім, кажучи: я хрещу вас водою, але йде ось потужніший за мене, що йому розв'язати ремінця від його взуття я негідний. Він хреститиме вас Святим Духом і огнем.
У руці своїй має він віячку і перечистить свій тік, пшеницю збере до засіків своїх, а полову попалить у вогні невгасимім. Тож багато навчав він і іншого, звіщаючи добру новину народові. А Ірод тетрарх, що Іван докоряв йому за Іродіяду, дружину брата свого, і за все зло, яке заподіяв був Ірод, до всього додав іще й те, що Івана замкнув до в'язниці. І сталося, як хрестились усі люди, і як Ісус, охрестившись, молився, розкрилось небо. І Дух Святий злинув на нього в тілесному вигляді, як голуб, і голос із неба почувся, що мовив: «Ти син мій улюблений, що я вподобав тебе». І ще одне місце читаємо Євангелія від Луки, сьомий розділ, із двадцять четвертого віршку. Євангелія від Луки, сьомий розділ, з двадцять четвертого віршку. А коли відійшли посланці Іванові, він почав говорити про Івана народові. На що ви дивитись ходили в пустиню? Чи на очерет, що вітер гойдає його? Та на що ви дивитись ходили? Може, на чоловіка у м'які шати одягненого? Адже ж ті, хто одягається славно і розкішно живе по палатах царських. На що ж ви ходили дивитись? На пророка? Так кажу вам, навіть більше, аніж на пророка. Це той, що про нього написано: ось перед обличчя твоє посилаю свого посланця, який перед тобою дорогу твою приготує. Кажу вам, між народженими від жінок нема більшого понад Івана, та найменший у Божому царстві той більший за нього. І всі люди, що слухали, і митники, визнали Божу волю за слушну і охрестились Івановим хрещенням. А фарисеї й законники відкинули Божу волю про себе і не хрестились від нього. Ось ця подія, яка була, яку, про яку Слово Боже нам описує в ті далекі часи біля двох тисяч років. Прийшла повнота часу. Слово Боже нам про це говорить, що прийшла повнота часу, і Бог послав свого Сина, щоб він народився. У Бога завжди існує порядок. В нього немає хаосу, в нього все сплановане. І прийшла ось та повнота часу, і ми згадували з вами, що народився Ісус Христос. І знову прийшла повнота часу, і Ісус вийшов на служіння. Ісус прийняв хрещення. Для чого? Як Він сам сказав, що нам треба виконати всяку правду. Ви знаєте, прийшов Іван, як ми його називаємо, Іван Хреститель, і яка була в нього проповідь?
Він проповідував, щоб люди каялись. Тому що дуже багато років люди жили в пітьмі. Вони ходили в храм, вони приносили жертви, але написано, Бога з ними не було. Бог залишив свій народ до часу. І все то робилося. Фарисеї, книжники, вони вивчали закон, вони його дуже добре знали, але кожен жив сам по собі. Кожний грішив і думав, що він живе правильно. Але прийшла повнота часу. І Бог посилає Івана, щоб приготував дорогу перед Ісусом Христом, щоб приготував серця людей для того, щоб вони могли слухати слова Ісуса Христа. І прийшов Іван, і яка була в нього проповідь? Він багато не говорив. Він тільки говорив про те, що люди повинні покаятись, щоб Бог простив їхні гріхи. Багато людей йшло до нього. Люди змучились жити в темряві. Вони відчували, що все те, що вони роблять, воно ніякої користі для їхнього духа не має. Дійсно, велося служіння, дійсно виконувались всі обряди, про які було написано в законі, але серце людей, воно було тверде. Вони відчували, що чогось їм не хватає. Все те, що вони роблять, воно було все тільки зовнішньо. Дух людини, він був втомлений. І прийшов Іван і робив заклик. Ходив по всій території Ізраїльського царства і проповідував, що покайтесь від гріхів своїх. Покайтеся в гріхах своїх, визнайте їх перед Богом, що дійсно стільки років народ Божий живе в гріхах, не знаючи живого Бога. І люди йшли, тому що вони вже змучились. Написано, що дуже багато людей приходили до нього, до Івана Хрестителя, і приймали хрещення, визнаючи свої гріхи, визнаючи дійсно, що вони є грішні. І давали обіцянку перед Богом, що вони змінять своє життя. Знаєте, приходили книжники й фарисеї також. Вони дивилися і, мабуть, в душі своїй сміялися з цих людей і не хотіли визнати, що вони також є грішними.
Вони считали себе за праведників. Вони считали, що вони живуть правильно, вони знають закон, вони стараються його проповідувати іншим, але самі вони його не виконували. І ми читали з вами Слово Боже, де Ісус Христос, коли, коли вже вийшов на служіння, і Іван Хреститель посилає своїх учнів до нього, щоб вони запитали, чи він дійсно Христос, чи, можливо, ще хтось має прийти. Я не думаю, що Іван Хреститель усумнився. Може, він з учнями своїми, знаєте, часто говорили, і учні мали якийсь сумнів. І він послав їх, щоб вони пішли і побачили своїми очима, що робить Ісус Христос. І він їм також розказував про те, що кожна людина повинна покаятись в своєму житті, в своїх гріхах і змінити своє життя. І стати на правильну дорогу для того, щоб служити Богові. І написано, ми читали з вами, що багато людей, вони покаялись і прийняли хрещення, покаяння. А книжники і фарисеї, вони відкинули волю Божу про себе і не захотіли каятись, і не захотіли приймати хрещення. Знаєте, читаючи ці слова, ми можемо зробити такий висновок, що хрещення, яке проводив Іван, для багатьох людей воно дійсно було на покаяння. Що дійсно, почувши проповідь Івана Хрестителя, люди в своїх серцях, вони розкаювались, вони розуміли, що вони грішили. Вони розуміли, що вони не служили Богові так, як треба. Вони розуміли, що вони ходили перед Богом тільки зовнішньо, а їхні серця були тверді. І вони каялись, і заходили в воду, і давали обіцянку Богові, що вони з цього часу поміняють своє життя. Дорогі друзі, брати і сестри, коли приходили багато різних людей, і вони запитували Івана, що нам робити? Що нам робити? Приходили солдати, приходили митарі, приходили прості люди, які не розуміли, що вони в своєму житті мають робити.
І Іван їм казав, що дійсно повинні бути гідні плоди покаяння. Гідні плоди покаяння. Значить, коли людина дійсно покаялась перед Богом, її життя повинно перемінитися. І всі повинні побачити, що в цієї люди, людини є якісь плоди в житті. Життя її змінилось. І те, що вона робила недобре перед Богом, вона вже того не робить. Знаєте, сьогодні, згадуючи про це свято, часто люди хочуть, якби в ці дні щось для своєї плоті. І багато людей кажуть, треба скупатися і будеш здоровий цілий рік. Чи треба попити тієї води, особливо в цей день, і вона зцілить твоє тіло. Знаєте, знаєте, люди якби все міряють на уровні своєї плоті. А в ці дні Ісус Христос хоче, щоб ми, згадуючи Його хрещення, піднялися вище над плоттю. Він хоче, щоб наша внутрішня людина, вона помінялась. Щоб дійсно людина зрозуміла, що Христос прийшов приймати хрещення, який був святий. Йому не було в чому каятись. Але Він сказав Іванові, що нам треба виконати всяку правду. Він показав приклад, що дійсно, коли людина, вона приходить до Бога, вона має перемінитися. Життя її має перемінитися. І вона повинна стати новою людиною і жити вже, і служити живому Богу. І Іван говорив про ті плоди, які повинні були бути в людини. Гідний плод покаяння. І ми бачимо, що він навчав людей, що вони бачили біля себе ближнього свого, що вони нікого не ображали, щоб вони жили в мирі з іншими людьми. І про такі плоди колись за багато років після хрещення говорив і апостол Павло. Я думаю, нам знайоме це місце послання святого апостола Павла до Галатів, п'ятий розділ і з двадцять другого віршика. А плід духа – любов, радість, мир, довготерпіння, лагідність, добрість, вірність, тихість, здержливість. Закону нема на таких.
А, е, Іван Хреститель говорив про такі плоди, що в житті людини мають бути гідні плоди покаяння. Не тільки, щоб їй було добре фізично, вона повинна перемінитися і духовно. Тож, коли ми згадуємо це свято, і в ці дні особливо, коли ми згадуємо хрещення Ісуса Христа, щоб дійсно ми розуміли, що Син Божий явився для народу. І не тільки Син Божий, а Троїця, про яку ми читали, що як сталося, і сталося, як хрестились усі люди, і як Ісус, охрестившись, молився, розкрилося небо. І Дух Святий злинув на нього в тілесному вигляді, як голуб, і голос з неба почувся, що мовив: «Ти син мій улюблений, що я вподобав тебе». Ми бачимо, Христос виходив з води, на нього Дух Святий спустився в вигляді голуба, і голос із неба почувся. Отець Небесний сказав, що ти син мій улюблений, що я вподобав тебе. І це місце нам говорить про те, що дійсно триєдиний Бог, Він явився людям. І тільки від людей залежало прийняти Його чи відкинути Його. І в ці дні хай Бог благословить кожного із нас, щоб ми, згадуючи хрещення Ісуса Христа, згадуючи хрещення Іванове, яке було на річці Йордан, який проповідував про те, щоб люди повинні були здійснити гідні плоди покаяння, щоб дійсно, переглядаючи своє життя, ми також могли, бачачи, що якщо в нас є в житті щось погане, ми могли зробити гідний плід покаяння. Дійсно, звернутися до Бога і попросити, щоб Він перемінив наше серце, забрав з нього те все, що недобре, а щоб в нас були ті гідні плоди Духа Святого. Тож хай благословить нас Бог і більше нам скаже ще на протязі нашого служіння і на протязі нашого життя, щоб наше життя воно було достойне того, щоб служити Богу і славити Його. Йому хай буде щира подяка. Амінь.